Вітання з засніженого Полісся. На Київщині сніг. Вихідний день. Піду прогуляюся до лавандової своєї краси. І ось там неподалік у нас є ліс, поле, така березова роща. У нас там є столик. Ось піду смакувати каву на поле. Але перед цим зайду, провідаю свою лавандочку. Спить в сніжку. Ох, скільки сніжку. Ось так гарно спить. Ну, ходімте, покажу вам, де я ще п'ю каву. Або чай, або смажу сало. Пройдемося. Так гарно проломується сніг і спить моя лаванда. Ось такі вихідні у мене. Люблю такі ранки. Час для себе на природі. Ну, ходімте далі. Ось там наш будинок, лаванда, поле. Потім знову йде поле. І ось тут у березовій такій рощі столик. Ще трішки і ми прийдемо. Снігу так гарно насипало. Зима вступила в свої права. Мороз і мете сніг. Погода для прогулянки те, що треба. Ну, ходімте далі. Покажу вам свої місця. І ось так поряд ліс. Ось так березки по колу. І тут ось знаходиться наш столик. В такому мальовничому місці. Березки, а далі ліс. Влітку і навесні там поля гарно засіяні. Цього року сонях тут цвів. Дуже гарно. Сьогодні морозчик, погодка така для прогулянок. Будемо смакувати кавою.
Кава на природі смакує. Така я людина. Або вдома працюю, або на природі, або ще десь відпочиваю. Тому дуже часто можете бачити, що вдома мене немає. Десь я та й по лісах, по горах, по водоймах. Так люблю. Тому будемо смакувати і підемо в гості до батьків. Дуже ми це полюбляємо. Нам смачного. Ідемо до батьків сьогодні іншою стежкою. Були на кладовищі, ходили до тата і ось пішли іншою дорогою. Гляньте, де батьки у нас живуть, ось тут неподалік також лісу, дуже гарно. Ну, а ми далі. В гості мама чекає, одна і друга. У нас мами живуть поряд. І це щастя. Ось така краса. Ну, а ось там вже вулиця йде. Дійшли ось до такої водойми в дитинстві. Тут пасли корови неподалік ось так лісу. І це поле завжди було гарне, таке випасане, а зараз заросло. Мало хто в селі тримає корів. Тому сьогодні якось такою стежкою пішли. Спогад у дитинство. Там так далеко був колгоспний табір, там бабуся працювала. І тут пройшло моє дитинство. Ось тут корови поїли. А зараз ось так просто прогулюєшся. Покажу вам, де я жила у батьків. Гарне там поле, а зараз буду перестрибувати водойму. Тут маленьке, маленька відстань. Бо там ось таке широке. Ну, буду стрибати і побігла. Так, ну згадаю дитинство. <laughs> Ні, ну нормально, ще нормально. Ось тут пройшло моє дитинство. На цьому полі один рік сіяли, на другий рік тут була картопля. І після школи ми збирали цю картоплю. Все, що залишилося. А зараз поле гуляє. Ось там ліс далеко. Бабуся завжди розповідала, що цей ліс садила вона, коли була маленька. Зараз вже його майже вирізали, але, слава Богу, насадили молодий. Тому зростає новий ліс. Здивуємо зараз батьків, чому ж ми прийшли з поля. Ось в такій казці я жила в дитинстві. А зараз живу в іншому місці, але також дуже гарно мальовниче. Є поле, є ліс. Ось так. Дякую, що прогулялися зі мною. Трішки показала вам І згадала і сама свого дитинства, і частинку свого життя. Ось так поряд уже ми біля батьківської хати. Гляньте, як батьки близенько живуть біля лісу. Тому й полюбляємо бути на природі, збирати гриби, тому що жили просто-просто поряд біля лісу. І гриби нас вчили збирати з самого дитинства. У нас була грибоварня тут ось поряд біля батьківської хати на полі. Варили різні гриби. Ну такий у мене сьогодні деньочок. Ностальгія. Щасливе було дитинство без війни. Не так, як у наших дітей зараз, на жаль. Ой, почув у нас уже собака наш. У батьків вже нас кличе.
Все, їжте.
Хазяйство. Де тут хазяйство?
Хазяйство. Хазяйство.
Пообідали у батьків, а тепер ще й поросята кормлять. Все, смачно їсте, да?
Один поперед одного.
Смачно.
Один поперед одного.
Хто тут гавкає? <laughs> Повиходили, кицюні. Чекають всі їсти, да? Чекають всі їсти. Бабуся всіх буде кормить. Ось так живуть. Тут живе мама чоловікова. Ось там живе моя мама, а ось там ліс. Тому мені від однієї мами до іншої перебігти рівно одна хвилинка. Погостювали однієї мами, біжу до другої мами. І ось така краса. Ой, мами, тут величезна собака. Ну що? Де вже біжиш? <laughs> Де вже біжиш? Знаєш мене, знаєш. Так, ну я в гості. Ось так, щастя в простих речах. Дві мами поряд, завжди нас чекають. Слава Богу, за це й дякуємо.